Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, на якому ми будемо денсити на каяку просто. І подиви, яка у мене є лодочка. Ну, точніше, це не лодочка, це каяк. І давай сразу стартанем в гоночку. Опа, опа, опа. Диви, як я пру. Просто, ти подиви на мою швидкість. А, все, кінець. Так, кінець гонки. <laughs> Сразу мені не дали можливості, коротше, нічого зробити. Мені треба level качати, я розумію, да? Так, а ну train. Все, диви, я power качаю. Обалдеть, я перець. Так, мені треба 250 павера, щоб я качався в наступному місці дикі. Вони всі на одному човні сидять, ти гониш? У них сили 190 трильйонів. Вони можуть вообще не тут качатися, можуть качатися, ну, десь в крутому місці. Що за прикол? Що це за прикол? Так, хорошо, у мене є, кстати, три цього. У мене є 10 вінів. Давай відразу, ну, щось пооткриваю. Так, медведь. Мені треба, коротше, пети, щоб я, ну, швидко прокачувався, тому що без петів я буду галімо прокачуватись. Мені два медведя випало. Я не удивлюсь, якщо мені випаде третій. <laughs> Три медведя. Оце я понімаю, оце я перець. Зато по 14 сразу, а не по 2. Правильно, наша ж мені ця ерунда. Так, я можу когось до себе посадити. А, це він, напевно, і посадив когось, поняв? 55 мільйонів. Я вообще не пойму. Оце, походу, самий нубер, да? А, ні, оце самий нубер. 50, короче. 50 павера надо. Я ще в шоці. Так, в мене є колесо фортуни, давай покрутим. Що в мене буде? 250 вінів. О, це я роздав стіля. Так, пожди. Я оцю бебу беру. Все, вона ззаді сидить. І в мене, я ще можу оце яйце відкрити. Давай. Я даже не раз йому відкрити, я ще багато раз можу відкрити. Епік випав. Заяць 25%. Кстати, непогано, хоч тут пощастило. Так, дракон легендарний. 13%, 14. А ну, так, rare, риба. Так, я беру пети, нажимаю Equip Best. Скільки я тепер качаю? По 54. А качав по 14. А тут? О, по 108. Оце я понімаю, я пливу. Ну я поки що тільки качаюсь, я ще не стартував ні разу. Так, хорошо. У мене є почти 2000 павера. Давай я сразу ще одне яйце відкрию, вдруг випаде щось краще, чим Uncommon. А, вообще Common випав, я поняв, у мене кращий був. Ладно, зараз буде гонка. Старт через 13 секунд, я готовий. Я готовий перти. Диви, у нього просто в човні купа народу, і він ось танцює, ти поняв? Ось от в чому прикол. У нього, блін, 600 мільйонів мощі. Щас я як поїду. Чуваче, щас я як погребу. Опа. <laughs> Оце він погнав. Так, диви, як вони летять всі. Я два віна получив тільки, ти що гониш?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
У мене 7 вінів тільки, я вообще нубчик. Я вообще нубчик. Ще 5 вінів дало. Ну хорошо, давай погнали. Я ось тільки зараз розігнався до пікової швидкості. Так, у мене є гіфти якісь, я відразу все позабираю. Просто. Просто я буду повністю ще жорстко прокачуватися. Мені миша випала галіма. А мені не надо. Давай далі. Я просто тупо їду. Я шкода, що не прокачуюсь, я качаю собі тільки кубки. 8 кубків. Коротше, кубки вообще поки можна не качати, поняв? Я ще отут, я в самому низу. Я в самому низу, я самий нуб. Я самий нуб, ладно, до десятки ось я доходжу. Я получу, скоріше за все, 10 кубків, да? Правильно? А, 16 вінів я получив. Ну, коротше, це вообще без толку. Нема сенсу тупо їхати. Вообще нема сенсу їхати. Я би свалив без гонки. Як з неї свалити? Як з гонки свалити? Чорт я знає, там далі каяк мене прокачувати. Жесть. Усьо, диви, який, да? Імба. Блін, 4000 процентів вінів. Це вообще шок. Ладно, як мені звідси свалити? А, ось кнопка є. Слава Господу Богу. Погнали, ми прокачуємося. Мені байдуже. Я качаю павер. Я хочу бути сильним. У мене 3000 сили. Я в самому низу списка! Я тут реально самий нуб. У пацана 30 ребітків. Він ще якийсь дикий. Ладно, я качаюсь. Наступна прокачка буде 12 тисяч сили. Мені наступна штука буде. Ну, ми туди і підемо. У мене 117 вінів, 6 тисяч наступне яйце. Коротше, мені туди ще не скоро. Тут ще є портали. А, це телепорт. Так, чувачки, 8 тисяч. Ще один. Каяк 50. Він для двох, цей теж для двох. Оцей вже для трьох за 1000. Я можу оцей каяк взяти. Хорошо. У мене новий каяк. Пішли далі. Тренимося. Диви, по 322. У мене вже 15 тисяч сили. Я кабан. Наступний 90 тисяч сили, жесть. Воно в нього, бачиш, для трьох, але в нього тільки два пацана. А він не купляв свій наступного? А, ну в принципі, да. Бо він каяк купив за 1000, а той 8 тисяч стоїть. Ладно, давай покрутимо спіч. А мене нема. А, мені X2 війни дало. Ну хорошо, давай я вип'ю зільку, як її взяти. Отут, напевно, да? Отут усе. Бемц. Все. Поїхали. Ну, мені війни, звісно, не сильно щас надо, но ми поки валим. Там поки все одно гонка, мені там нема що робити. Гонка ось закінчиться через хвилинку, і я через хвилинку стартану. Буду пробувати конкретно жорстко валити. X2 стаміна, звісно. Блін, 145 робоксів. Де ж їх взяти? Де ж їх взяти? Так, ребіт, конечно, надо 650 вінів. І 10% цього буде. Короче, ребіт така штука, таке відчуття, наче можна було би навалити, поняв? Ну, блін, чорт його знає, чорт його знає. Я поки що просто павера валю. У мене вже 50 тисяч. Ой, це 40 тисяч почти. Ну я тут все одно ще самий нуб, тут, блін, по півмільйона самі нуби. Тут реально півмільйона це самий нуб, чувак. Півмільйона. І оце він тут качається, ото я на нього дивився. Тут реально довга прокачка, щоб ти понімав. Я не думав, що буде так, типу, тяжко. Насправді. Ну, блін, ця мені допомагає. Вона 50% вінів дає, прискорення 50% і train швидкість 5%. Ну, <laughs> 8 тисяч наступний пацан. Блін. Каяк 300 бабла. Ну, каяк, кстати, це хороша штука, я б його купив би. Так, гонка кінчилась. У мене 55 тисяч сили. Я поки що взагалі слабенький перець. Диви, які в них каяки жорсткі. В них каяки просто імба, диви. В них народу тонна. Ось, диви. Оце, напевно, цей самий крутий перець. Диви, скільки в нього людей. Просто. В нього мільярд. А, це в того мільярд, це ще не цей, що півтрильйона. Ну, от зато диви, як я вже можу розігнатися. Я прям набагато швидше їду, поняв? Оце мене. Я щас їду швидше, ніж тоді в мене була максималка насправді то. Просто я ще не розігнався. Я ще просто-напросто не розігнався, я ще розженусь. Ну, оцих всіх я не дожену, бо я тут самий нуб. Опять-таки, я ж кажу, я самий нуб. У мене 56 тисяч сили. Ну, я вже дійшов до десятки вінів, і мені дало не 16, а дало 34. Так що все-таки Ну, каяк рішає. Без шуток, каяк рішає. Ну тут пацики просто пролітають це все. Просто пролітають. Я тут ледве ледве пливу, поняв? І то ми пливемо ну, з великою швидкістю. Я вже до 20-ки доїхав, 68 вінів дало. Я можу скоро каяк купити. Я ось зараз отут пройду, я куплю собі каяк 100%. Бо це наступне, що мені треба купити. Да, ось сюди я проїжджаю, 25-ку. Мені дає 85 вінів, я беру собі каяк. Бем, equip сразу. Все, я на новому каяку. Новий каяк дає мені більше вінів, бистріший розгон. Диви, як я валю. Я 50 ось от проїхав. Бем. 190 вінів сразу, бемц. Може, сотку встигну. Може, сотку встигну. То буде супер. А оце всі троє, це оці чуваки, ось 800, тисяч, 600 і 500. Поняв? Вони навіть не проїжджають всю, всю катку. Хоч і в них по півмільйона. Блін, диви, проїхав. 380 вінів сразу дало. Обалдеть. Так, є гіфти, 1000 сили, 100 кубків. Хорошо. Так, ну все, гонка кінчилась. Я получив 100 вінів ще. У мене 720 вінів. Давай оцю штуку відкрию, може, лега випаде. Бо пети рішають. Ну, рарка випала. Давай ще. Ще рарка випала. Гамно. Давай нормально. Давай щось толкове. Блін, ще рарка випала, жесть. Я можу з тих петів щось зробити? Craft into big. О, великий. 9,6х. І в huge можна їх скрафтити. О, чуєш? Так, equip best. Так, у мене вже краще стало. Давай крутити петів. Пети, походу, імба. Пети імба, пети надо. От ще дракон випав. Давай ще. От би ще один дракон випав, було б вообще круто. Так, ну риби падають поки що. Келіан. Epic Bunny. Так, а ну. Так, equip best. Отако. Блін, мені б ще один кролик. Ще один кролик було б супер. Або дракон легендарний. Ну, блін, падає вообще шляпа. О, цей кролик випав. Так. Craft all, equip best. Ох, все хорошо. Я сейчас качатися буду круто. Погнали сюди. Все, по 474. Я тільки не знаю, що він качається на самому нубському цьому. А? По 79. А що ж він тут качається? Вообще нуб чи що? У нього автотрейн, мабуть, стоїть, поняв? Жестяк. Ну мені ще, якщо чесно, довго, довго. Наступна лодка 1000. Но, по суті, є сенс. Сенс ще великий. За 1000 брати лодку. Ось я в наступну гонку зараз піду з новою лодкою. Ну, куплю нову лодку чи після наступної гонки. Тут є що, Discover Pets, ну це якась ерунда. Playtime, Total Power, 75 тисяч сили. Я може до 90 докачаюсь. Хотілося б дуже, але поки не можу. Поки не можу. Скоро буде нова гонка, треба бути в праймі. У мене поки що ще все слабо, 80 тисяч сили. Я поки що ще нубчик. Плюс 3 пет слота, оця тема хороша. О, блін, дорого. Так, гонка. Всі будуть ще ждати нову гонку. Поїхали, пацки. Ось він, поняв? Ось в нього човен його, диви. Так, попливли. Диви, як я погнав. Я погнав 4 віна, туди 2, я получаю 8. У мене хорошо все. Поїхали. 12. Я вообще кабан. Сейчас я вінів нафармлю. Щас, бач, я не сильно отстаю од них, кстати. Я не сильно од них усіх отстаю, хоча я самий нуб. Самий нуб. Вони довго розганяються просто. Но я вже починаю відставати нормально. Я вже починаю нормально відставати. Моя задача на сьогодні хоча б когось обігнати, хоча б когось в гонки. Ну це буде дуже тяжко. Дуже тяжко. Все, що я можу ще зробити, це купити нову лодку. Я тільки не пойму, оцей для одного, але в мене тут два, а цей для двох. Типа. А, це типа для одного добавочного, а цей 5. Оце ще 700 трильйонів. А в нього тільки 17, йому ще до того взагалі далеко, ні? Він щас на якому плаває? На оцьому, напевно. За 20 мільярдів. Ну да, в нього якраз почти 20 мільярдів. Ну тут далі вже вообще дорого. Ми пливемо. Ще 190 кубків. Блін, ну я, напевно, 1000 не докачаю, чуєш? Я щас, звісно, сотку може пропливу. Сотку може пропливу. Ви бачите, наскільки вони далеко? Ну оця дівка, а вона їх доганяє, вона вже, мабуть, раз проїхала, чуєш? Ось сотка. 380 вінів, у мене вже 1000. Я вже можу rebirth зробити, але не хочу. Не хочу rebirth, а хочу лодку нову. Все, одягаю. Бистріше розганять буду, більше вінів буде. Ну оцю сотку я не пропливаю. А, це 500. 500 я не пропливаю. Я не встигаю. Вообще не встигаю, ніяк. Блін, ну я вже бачу цю сотку! Не дало Завершити сотку. Блін, ну зато пацана можна взяти. Ну, блін, да, конечно, 8 тисяч це капець. Так, сюди ще не можна, сюди можна. Погнали. 490. Rebirth, типа, мені каже, що можна було би, а вже не можна. О, получити reward є якийсь. Acceleration Boost у мене 20%, поняв? Я ще пацан крепкий. Так, що, пішов? У нас є щось безкоштовне? Так, у нас є коди. Бем. О, X2 Win. Є код Brainrot. X2 Win. Блін, 20 лайків. Lucky Potion. 100 тисяч. Карточку. Ексклюзивного пета дало. Ще якийсь X12 пет. Ой-ой-ой, 220%. Диви, як я валю. По 600. Блін, якось мало. Я думав, буде більше. О, тут уже по 1000 сипе. Тут вже по 1000, ну 220%. Ексклюзивчик. Да. І ще я можу craft all. Equip best. Отако. Все, вообще круто. Ось як я качаю. Не бачу. По 2000. По 2000 качаю. Так, кстати, що в мене по цим? Lucky, віни. І все, у мене нема павера. Жесть, з ума зійти. Так ладно, ну поки нубчик. Поки нубчик. Хоча диви, я їх доганяю. А, так я не самий нуб уже. Сюди зайшли пацики, ну я оцього доганяю. У нього 500 тисяч, а в мене вже 200. У нього було 500, а в мене було 0. Я реальний перець. Я реальний перець. По 2000 качаю. Так, гонка ще скінчиться, я в наступну, напевно, запускаюсь. Я на віни. У мене є X2 віни, кстати. Я можу їх випити. Все, у мене X2 віни. Віни це хорошо. Так, все, погнали. Гонка, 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 гонка. Я хочу в гонку. Хтось на каяках галімих. А ну, погнали. Пошурували. Бемс. Я вообще пру. Диви, мене обганяє, блін! На піксельному. А я хоч когось. Ні, я нікого не буду, да, доганяти. Я нікого не буду доганяти, да. Це я ж півмільйона, це далеко дуже. Я вже, звісно, все одно швидше, я вже 500 точно проїду. 1000 не факт. Не факт, но 500 точно проїду. Я получу, скоріш за все, 1500 кубків. Но це не впевнений вообще. Вообще не впевнений, но хотілося би дуже сильно. Диви, так, сезон 2. О, получим. Давай покрутим. Блін, мені би train, звісно. Ну, 250 кубків то норм. Я можу rebirth опять зробити. А що, якщо я зроблю? А мене сила остається. У мене кубки просто слітають і все. Так це норм. Rebirth норм. Я вже крутіший нього, бо в мене є rebirth, а в нього нема. Хе-хе-хе. Погнали. Щас я быстро все докачаю. Ну, я вже все одно обганяю типів, бо є нуби, поняв, ось він на старті. А мені до цього, звісно, далеченько, бач, він, блін, трошечки швидкий. Я все одно швидко їду, поняв? Но п'ятисотку я, мабуть, встигну проїхати, тисячу, мабуть, уже ні. Мені тоді на п'ятисотку не хватило якихось, ну там, 100-200 метрів, поняв? Щас, ну, типа, мені не хватило тоді десь секунди, може півтори. Щас я п'ятисотку проїхав, ще є 16 секунд. Но, новий trade, green. Це що таке? 5 ребітхів. Блін, оце б я, звісно, відкрив, але у мене кубки є лишні, поки не буду. А що я? Тут не можу нічого забрати. Чого не можу забрати? Так, ладно. У мене є 3000 кубків, я не можу купити ні яйця, нічого. Golden машина. Ага, це мені треба скільки їх. 5 штук, я поняв. Ладно. Попливли качатися, що мені ще 380 не хватає, але я оцього пацика доганяю помаленьку. Я реально доганяю. Він качається теж, і я качаюсь теж. Но у нього нема такого пета, як у мене крутого. Він медленніше качається. Бач, має вже 300 тисяч, у нього ще нема 600. Я реально швидко качаюся. Я як дойду сюди, 380 буде мене. Я дойду сюди, я буду швидше нього качатися. Він реально поняв, що я доганяю, почав теж качатися. <laughs> Хе-хе. Ну бара, ладно.
Тако роблю. Ай, отаку роблю, все, дві. Щас я попру вообще. Щас буде у мене 380. Щас я його дожену. У нього тільки 600. Тільки щас стукнуло. Так, давай 380. Я дуже жорстко качаюся. По 2700. Я по 2 раніше качався. Так, пригаю сюди. Отако буду дивитися. У нього 327, у мене 400. У нього 630. У мене 418. Я диви, я пру. Ні, він теж, блін, быстро качається. Він теж по 200 з чим-то качає. А я качаю то по 4. А ще мабой якийсь появився, в нього обігнав. Ні, я його доганяю 100%. 100% я його доганяю. Покачу, я його доганяю. У мене вже півмільйона, а в нього тільки 700 тисяч. У нас 200 тисяч разниця. Блін, ну він качає по 2 тисячі. По 2, по 2,5, десь 2700, тако він качає. А я качаю більше. Я качаю в рази більше. Я качаю по 4700. Я буду ребітки ще робити. Потім колись. І він свалив, він не качається, він до гонки готовиться. Ой, пацан. Та 760, у мене 670. Я щас тебе обжену. Я щас тебе просто обжену каяка твого галімого, застяного. Хоча в тебе каяк отакий за 6 тисяч. Мене вже 723. Щас, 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 щас. Щас там ще є 15 секунд перед стартом. Я його обігнав! Він розганяється швидше. Старт 7 секунд. Щас мені треба більше мати, щоб я прям в рази втік. Auto race. Все, погнали, погнали, погнали. Де він там? Все, я поїхав. Де цей пацан? Ось він ззаді пливе! Ось він ззаді пливе. Він, можливо, швидше розганяється, бо в нього човен крутіший. У нього човен крутіший реально. Він розганяється, типа, у нього acceleration 320%, у мене 260. Він, ну, на 100% швидше розганяється мене. Но я то пру швидше нього. У мене максималка більше. Я як в максималку впрусь, то він вже не зможе мені нічого зробити. Він бачить, він зараз поки що доганяє мене. Це базару. Він поки що помаленьку доганяє мене. Ну щас ми в максималку впремся, пацан. Щас, щас, щас. Щас я його буду доганяти. Хе-хе. Він помаленьку гребе. У нього ще й чувак більше. На одного чувака. У нього два перця, у нього ще це є за 8 тисяч. Він ще йому швидкості дає. Ну, швидкості розгона. Но я все одно пру. Я все одно пру. Щас я в максималку дойду. Щас, щас, щас. Пожди, пацан. Пожди просто. Щас я тебе рознесу. Нубчик ти. Дивись, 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 дивись. <laughs> Отако тобі просто, ти поняв, бо ти вперся вже в свій максимум, а я далі пошурував теж тільки 760, а в мене 809. Я ще й 500 щас пройду. Все, він десь ззаді, цей нубчик. Він ззаді. Хоча я стартанув, у нього вже було півмільйона чи там 400 тисяч, ти поняв? А в мене вже по лямчик. Отак, отак Саньочок прийшов, просто всіх розніс. Поняв? Без доната, без нічого. Просто розніс пацана, просто нубчик розвалив. Хтось там мене доганяє, кста. Ну, це нормально для того. Я не самий крутий тут, <laughs> звісно, тут 564 мільярди сили, я вообще в шоці. Так, новий цей, нова лінія в мене появилась. Ну, далі нема смисла їхати, у мене 8 тисяч є. Я за 8 тисяч можу, по-перше, ребітки зробити. По-друге, я можу купити чела, який буде мені розгон давати. Блін, надо було яйце брати. Ну, коротше, нічого страшного. Головне те, що я когось то обігнав в цій грі, і я дуже радий. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчело, всім удачі, всім пока-пока.